В Костянтинівському ліцеї «Ерудит» запрацював англійський клуб «Вікно в Європу». Саме його відкриттю у навчальному закладі присвятили міжкультурний марафон, участь в якому взяли представники різних національних товариств міста та району. В цьому клубі мешканці громади зможуть безкоштовно вивчати англійську мову.
Мета цього клубу – це створити ем, групу людей, які будуть підвищувати рівень володіння англійською мовою, рівень обізнаності про євроінтеграційні процеси, переваги європейських цінностей, а також організувати співпрацю на базі цього клубу з клубами різних міст України та за кордоном. Англійський клуб буде працювати на базі Костянтинівського ліцею «Ерудит», і вчителі англійської мови будуть працювати в цьому клубі, викладати англійську мову всім бажаючим на волонтерських засадах.
Проект реалізується у співпраці із Мелітопольським міським єврейським товариством у рамках реалізації програми Британської ради «Активні громадяни».
Общиною виграли проєкт на грант на часткове фінансування цього проєкту від Британської ради, що дало змогу придбати нам проєктор і екран для англійського клубу з метою демонстрації різноманітних матеріалів та інтернет-ресурсів.
Педагоги «Ерудиту» вважають, що вивчення англійської необхідне в сучасних реаліях життя.
Ми вважаємо, що в наш час наші діти мають бути дуже обізнані про політичну ситуацію у світі, про те, яка, яку освіту вони можуть отримати надалі, і що для цього дуже важливо в наш час володіти іноземними мовами. Тому у співпраці з міською єврейською общиною і головою міської єврейської общини Стаценко Анною Володимирівною ми провели тренінги і розробили проект соціальної дії «Англійський клуб».
Під час заходу, присвяченого відкриттю клубу, представники різних національностей продемонстрували танці своїх народів та заспівали пісень на рідній мові.